Продовжуємо себе любити і їсти суші так, як це має бути. У мене ще одна японська мисочка є. Дивіться, дійсно написано Made in Japan. Мисочка. Вилить соус в настоящу японську мисочку. Взять настоящі японські суші, самі на- фу, суші палички. Я їх вже даже відкрила, щоб не було неудобно. Ось. І я, от знаєте, акт любові до себе, розчехлить нові японські палички, опробувати цій тарілочці років десять. десять років вона у мене стоїть у шафі. Я її не використовую, бо я боюсь її розбити. Це ж, це ж тарілка із Японії, коли я там буду. І, в общем, я це зараз зроблю. До речі, от е, японські палички, вони шероховаті. Вони отут на кінчиках не гладкі, оце вони гладкі, а на кінчиках шероховаті, щоб було зручніше хватати суші. Короче, короче, не будем тягнуть кота за яйця. Так, щас. І хай мені буде стидно, що я не вмію красиво їсти. От, може, я так швидше навчуся кушати. Це, знаєте, перед людьми буде стидно, це дуже сильна мотивація. І, і... От знаєте, японськими паличками воно зовсім інший смак. Пластиковий лоток трошки все псує, але, але в цілому, боже, я не розумію, чого, чого я не користувалася. Ну це ж мені подарили, це лично мені подарили. Ні, ні, воно буде десять год стоять, може й дванадцять, може й тринадцять у шафі. То що як це отак? Середу ряду взять і використовувати японську мисочку. Оце на восьме березня наважилась. Дуже смачно. Але, але надо худать, дівчата. Суші теж не дуже дієтична штука, особливо українські. Особливо українські, особливо з соєвим соусом, я так підозрюю, да? Так. Візьмемо цю ще червоненьку, в якої всередині крабова паличка сама. Просто крабова паличка всередині, отак. Нічого страшного. М? А так якось треба брати. М? Ой. Просто наловчитись. Просто наловчитись. О, дивіться. Хоч би не впустить. Бо ганяю понти перед вами. Зараз, а ну.
Відчуваю себе майже японкою. Ну що, іще одну. І не худать, але готувати банановий кекс. О. Вже дивіться, як красиво. М? Хоп. Ой. А ну. Ой. Так, ні, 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 ні. Все, все, все. Боже, боже, а це зробила. Красиво, блін. М. А. О Боже, о Боже, о Боже. Оце брать і цяпать по одній і наловчусь врешті-решт. А, блін. Ох, важко. Важко, але ж ми не здаємося. Фух, ще одну. Знаєте, вміння треба практикувати. Я була абсолютно впевнена, що я нормально їм паличками. Словами Тараса Шевченка, у якого завтра буде день народження, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Ну, треба уміть їсти китайськими, японськими паличками, корейськими, просто щоб розуміти цей народ. Як вони, бідолахи. Звісно, вони не товсті. Звісно, вони не товсті, бо вони кожну рисиночку ось ловлять по півчаса в тарілці. Як тут поправишся? Як? Як, коли ось огірочок я ловлю? О, як це огірочок? Звісно, ти будеш худим. Так. Господи. Не поправишся ніколи. Та блін, як тут поправитися? О, Боже.